Усім привіт! Сьогодні у нас буде картопля фрі з K F C і новий соус. Так, це чисто <laughs> мукбанг для того, щоб спробувати новий соус з K F C. Скажу чесно, я спробувала один із соусів поза мукбангом. Каюсь, <laughs> мій гріх. А, і залишився соус із новинок кола барбекю. Здається, там соус є американський. Я його їла три дні тому, вже не пам'ятаю, із новинок, і також соус кола барбекю. До речі, я не встигла в цьому літку спробувати усі коктейлі від K F C новинки, бо що це за дискримінація? Чому в моєму K F C коктейлів немає, а на Холодній горі вони є? Мені доведеться їхати на Холодну гору за ними, а я цього вкрай не хочу робити, бо мені туди далеко їхати. Да. Та й, чесно кажучи, немає бажання. <gasps> Все, соус зробив чвирк, треба терміново це прибрати. Перепрошую. <laughs> Якраз час нагадати. Підписочка, лайк, коментар. І не забуваймо, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Так, небагато чвирк, на, на щастя. Так, і можемо розпочинати. Солодший, ніж барбекю соус. Прям коли тут смаку немає. Можна сказати, що він солодший і, знаєте, такий трошечки, я б назвала це смак газованки в соусі. Так, наче колись <laughs> це було газоване. Але просто газ вийшов. Ну, Ні, є, є, є післясмак, але чи це пепсі, чи це, це кола, визначити складно, чесно, по смаку. І, до речі, з KFC мені здається, що для них було б, мабуть, краще зробити колабу пепсі барбекю. Розумію, що звучить ще дивніше, ніж кола барбекю, але у них же немає коли, у них же тільки пепсі, ну, в Україні. Тобто ви не можете взяти колу у них в точці. Але при цьому ви можете взяти соус кола барбекю. Це дивно. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про в дії шлюб. В додатку дії. Бо дійсно дія шлюб — це доволі дивно, але при цьому офігезно. Як, наприклад, для військових або людей, які знаходяться зараз в таких умовах, ну, банально, наприклад, людина не може поїхати, бо ем, обмежена в русі, знаходиться в тій точці, ну, наприклад, ми на початку повномасштабного вторгнення переїхали в доволі забите село, як біженці, і нам теж би було складно їхати, фіг зна куди, для того, щоб розписатися. А тут зловив інтернет, все підтвердив на двох телефонах. Все, <laughs> готово. І так само розвестися. Звичайно, якщо дві людини не проти. Мінус картопелька. До речі, буду завтра дізнаватися, як працює є-кешбек на карті Приватбанку. Або що правильно, це супер дивна картка, тому що на неї я досі нічого не можу покласти.
Ну, тобто, і розплатитися, само собою, теж. Тому що, перше, цей, цю картку не можна додати в гаманець. Я пробувала додати її в електронний гаманець, не пропускаю. Можливо, просто мені, ну, вони ще не запустили цю картку і треба було в іншому банку активувати. Будь-де, але не в приваті, але я зробила цю помилку. Можливо, її треба додатково якось активувати, там, в банк зайти, наприклад. Попереджайте про це, я ж не знаю. У неї немає айбану. Ну, тобто, у неї взагалі немає ніякої орієнтації. Тобто, наприклад, якщо б це була ваша перша картка, і ви б її оформили в Приватбанку, у вас би взагалі не було айбану. Там немає навіть цієї, цього налаштування. Тобто, у вас просто буде загальна інформація по картці без цього. І так, на неї не можна нічого перекинути з інших банків, з інших карток цього банку, тобто з приват на приват ти не перекинеш на цю картку, бо транзакція заборонена чомусь. Хто стикався з такою проблемою, зміг її вирішити, обов'язково напишіть в коментарі. Бо, чесно, я думаю, завтра я огроблю півдня на те, щоб її розблокувати і вирішити, як в загальному вона працює. На щастя, відділення Приватбанку від мене недалеко, але це приємно. Якщо у вас можна її активувати, ну, зробити просто в додатку, то зробіть її актуальною, активною. Або недавно читаю новини, і вже пишуть, наскільки люди скупилися по кешбеку. І я сижу, як жабка в сметані, без кешбека, <laughs> ну з цією карткою. Плак.
Ну, до речі, із мінусів одностатеві шлюби в дії не можна провести. Тобто, якщо ви хочете вийти заміж, при цьому у вас кохана людина вашої статі, тоді скаже «м-м-м, м-м-м». Тільки гетеропари. М. Засуджую. <laughs> У людей повинен бути вибір. Ми живемо в Україні не просто так. Ми вільні люди, вільні вирішувати самостійно, з ким спати, за кого виходити заміж і так далі. А не ось це от ось. Де наш вибір? До речі, у мене, скоріше за все, буде переїзд. І ось цей фон ви будете бачити не так вже й довго. Так скоро він буде змінюватись. Якась дивна картопелька. До речі, мені здається, що мою картоплю не готували для мене. <laughs> Тому що буквально пройшло менше хвилинки і мені вже видало моє замовлення. Або чоловік, який мені робив цю картоплю, найшвидший чоловік в світі, який готує картоплю, або вона просто вже була готова. Ну, так, налити пепсі і дати соус, я думаю, так. <laughs> Це багато часу не зайняло. Загалом, наскільки я пам'ятаю, то саме картопля фрі, вона частіше готується не прям-прям під вас. Тобто вона прям готується порцією. А потім уже насипається ковшиком. Тому що дуже-дуже швидко проходить. Мабуть, картопля фрі – це одна із найходовіших позицій взагалі в меню.
Будь-якого фастфуд закладу. Ну, до речі, на рахунок фастфудів квадрат, а-ля буфет, тільки вони відкрились пізніше. Також квадратна піца. І я розумію, що туди приходять за піцею, а не за чимось іще. Перше, крил... крильці у них жахливі, шаурма, дивлячись яка, але є і добрі варіанти. І за... я не знаю, чому на моєму відділенні постійно немає картоплі будь-якої. Тобто ти приходиш, або фритюр у них не працює, або у фритюрі стара олія, або вони її замінюють. Ну, тобто таке враження, що я просто я в різний час туди приходжу, в різні дні. Просто ти приходиш і кожного разу: ой, не працює фритюр, ой, нема картоплі, ой, а, картопля полетіла зимувати в кращі країни теплі. Вибачте, сьогодні не буде. Тобто, ну, <laughs> картопля — це ж одне із найходовіших, по ідеї, одне із найходовіших продуктів, і просто ось так її якось недооцінювати, не готувати. Це страшно. Ну, з іншого боку, можливо, у них просто немає умов для того, щоб її готувати. Тоді так, тоді можна зрозуміти. Що ж, яку оцінку ставимо цьому соусу кола барбекю? Його побратим, який також із новинок, смачніше в декілька разів. Цей соус на, ну, дуже такі смаки, якщо ви любите дуже солодкі соуси, ближче навіть до якихось дуже-дуже, знаєте, таких насичених, ягідних, в яких прям відчувається цукор, ось цей соус підійде вам. Тобто це барбекю, але при цьому дуже-дуже солодкий до максимуму.